І восьмого дня прийшли обрізати немовля і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарією. На це мати його сказала: Ні, хай буде названий Іоанном. І сказали їй: Адже нікого немає в роді твоїм, хто звався б ім'ям тим. І питали знаками у батька його, як би він хотів назвати його. Попросивши дощечку, написав слова: Іоанн буде ім'я йому. І дивувалися всі. І відразу відкрилися уста його і язик його, і він почав говорити, благословляючи Бога. І був страх у всіх навколишніх жителів, і в усій країні юдейській розповідалось про все це. Усі, хто чув, поклали це в серці своїм і говорили: ким буде дитя це? І рука Господня була з ним. І Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: Благословен Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому. І підніс ріг спасіння нам у домі Давида, отрока свого, як провістив устами святих пророків своїх, що були від віку, що спасе нас від ворогів наших і від руки всіх, хто ненавидить нас. Сотворить милість батькам нашим і спом'яне святий завіт свій дати нам клятву, якою клявся він Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись від рук ворогів наших, безбоязно служили йому у святості і праведності перед ним всі дні життя нашого. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому, дати зрозуміти спасіння людям його у відпущенні гріхів їхніх, з ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав нас схід з неба, просвітити тих, що у темряві сидять, спрямувати ноги наші на шлях миру.